Слідчі та правоохоронці з Києва провели обшуки у львівських волонтерів Літинського та Островського. На Львівщині виготовили першу партію бронежилетів, призначених для захисту дітей під час евакуації з гарячих точок. Заради благодійності львівські пластуни бігтимуть сто тридцять три кілометри, щоб зібрати мільйон для морпіхів.
Вранці до будинку львівського волонтера Святослава Літинського прийшли із обшуком правоохоронці.
Віднови фіксацію і виведи лишніх людей з приміщення.
Самого Літинського під час слідчих дій у квартирі не було, він зараз за кордоном, вдома були дружина та діти.
Обшук відбувався дуже вранці. В квартирі були присутні двоє дітей. Тому що за з її слів і з того, що вона писала в своїх поясненнях, коли до неї задзвонили в двері, їй сказали, що хочуть вручити якусь повістку. І вона сказала, що, ну, що вона не може жодних повісток приймати, і тільки після того сказали правду, що вручають ухвалу.
Під час обшуків дружині Святослава Літинського Ярославі стало погано.
Пані Ярослава робила заяву, де просила надати можливість адвокатам доїхати до цього приміщення, щоб супроводжувати слідчі дії. Їй відмовили, обшук розпочали без правничої допомоги. І, на жаль, все це мало наслідком те, що коли ми з'явилися, було кілька адвокатів, коли ми з'явилися, пані Ярослава перебувала вже в дуже поганому стані, довелося викликати швидку і її госпіталізовано з слідчої дії. Вона навіть не змогла дозавершити свої пояснення, але ми їх долучили до протоколу.
Обшук тривав понад дві години, проводили його правоохоронці та слідчий із Києва. Після закінчення слідчий від коментарів відмовився і що шукали та вилучили під час обшуку, не пояснив.
Так, так, так. Ви нам обіцяли коментар.
Ми коментарів не даємо. Всі.
Обіцяли коментаря. Ви ж нам обіцяли вам.
Я вам нічого не обіцяв.
Тобто ви нічого коментувати?
Я нічого, нічого коментувати не буду.
І ви не можете сказати, чому ви сьогодні сюди приїхали?
Ні, я не можу.
А в поліції Києва оприлюднили інформацію про те, що викрили шахрайську схему за участі львів'ян.
Слідчі поліції Києва спільно зі співробітниками Департаменту захисту інтересів суспільства і держави Національної поліції України викрили злочинну схему, де чоловіки присваювали гуманітарну допомогу. Наразі тривають усі необхідні слідчі дії, у тому числі обшуки за місцями мешкання правопорушників у місті Києві, Київській області та місті Львові.
Святослав Літинський відомий тим, що судився із компаніями за те, аби вони заговорили із клієнтами українською мовою. Був одним із кандидатів на мовного омбудсмена в дві тисячі двадцятому році. І з початком повномасштабного вторгнення разом з іншими волонтерами перевозив до України автівки для Збройних сил України. Телефоном нам про свою справу сказав таке.
Вони звинувачують церкву в продажі гуманітарної допомоги, церкву в особі капелана військового, який в армії є священником. Вони його підозрюють в тому, що він продав гуманітарну допомогу, власне, автомобіль. І я ні до ввезення того автомобіля не маю відношення, ні до ремонту, ні до чого. Мої знайомі, власне, Допомагали йому купувати за кордоном автомобіль, і йому потріб-, була потреба така на військову частину. Ні я не фігурував, ні громадська організація моя не фігурувала, нічого.
Прийшли сьогодні з обшуками і до Назарія Островського, який також займається придбанням та ввезенням авто для З С У. Островський – підприємець та депутат Бродівської міської ради.
Провели два обшуки. Один з них – це є місце моєї безпосередньої прописки, це місто Броди, це мій будинок моїх дідуся і бабусі, який я успадкував після їхньої смерті. І там зараз вже півроку проживають біженці з Донецька. А другий обшук був в моєму недобудованому будинку, в якому ми зараз проводимо ремонтні роботи. Це ще не завершене будівництво, не здане в експлуатацію. Цинізм насправді цієї всієї справи, як на мене, дуже полягає в тому, що, наприклад, коли вони приїхали на мою ділянку, там де ну, будинок наш недобудований, там були майстри, жодних документів не пред'явили, жодних ухвал, просто прийшли і так з жаргончиком сказали, що у вас тут не оплачена електроенергія, ми будемо робити обшуки в вашому будинку.
Це не перша справа проти львівських волонтерів за останній місяць. Нагадаю, тридцятого серпня Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід іншим львівським волонтерам – Олесю Дзиндрі та Юрію Музичуку, яких теж підозрюють у продажі авто, призначених для Збройних сил України. Ірина Мочульська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Анжеліка – дев'ятирічна школярка з Харкова. Разом з батьками на початку війни вона рятувалася з-під обстрілів. Виїжджали з міста, коли його активно обстрілювали ракетами.
Я думала, що це на два, там, три тижні максимум. Ну, все.
Був такий якийсь більш-менш тихий ранок, і чоловік каже: все, збирай документи, ми їдемо. Ну, ми поїхали. Бронежилетів у нас, на жаль, не було. Були якісь там постріли, ну, ми якось виїхали та поїхали. До Львова ми їхали чотири дні.
Ми до останнього дня не могли повірити, що щось може таке початися. Нас влаштовувала і влаштовує наша країна, наше місто. Ми не хотіли там змінювати ні національність, ні державні кордони.
Тепер для дітей, яких евакуйовують з гарячих точок, на Львівщині створили спеціальні бронежилети. Вони вже пройшли необхідні випробування.
Взяли всі технології військового бронежилету, зробили його із всіх матеріалів для військових бронежилетів, але зручним для дітей та таким, що виділяється на фоні інших людей. З спеціальними кишеньками для номеру телефону та ім'я батьків, для спеціальних знаків відрізнення національної поліції та наклейки «Діти». Ручка для евакуації, світовідбивні стрічки.
Бронежилети призначені для дітей віком від п'яти і до чотирнадцяти років. Один такий жилет важить до двох кілограмів.
Балістичною основою є надвисокомолекулярний поліетилен, багато шарів такого матеріалу. Це Найпрогресивніший матеріал для бронезахисту, який нам відомий наразі у світі. Це найлегший матеріал, і він захищає від пістолетних куль, але, як ми розуміємо, що це не основне його завдання, він також захищає від уламків.
Перші тридцять штук вже передали ювенальній превенції. Загалом в оборонному кластері мають виготовити п'ятсот дитячих бронежилетів, а поки що ще шукають партнерів, які могли б надати захисні каски малих розмірів. Ольга Іващук, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львівщина.
У середу, сьомого вересня, у Львівській області один раз оголошували повітряну тривогу. Була загроза ракетного удару з акваторії Каспійського моря. Вона не справдилася. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще сто сорок дев'ять людей. Чотирма потягами у Перемишль із Львівщини вирушило шістсот п'ятдесят п'ять людей. Через пункти пропуску Львівській області виїхали вісімнадцять тисяч сто сорок вісім людей. Натомість повернулося дев'ятнадцять тисяч сімдесят п'ять людей, з них сімнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять українців. Поліція Львівщини опрацювала тисячу триста двадцять шість звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Від сьогодні і до двадцять другого вересня буде обмежено рух транспорту на частині вулиці Листопадового чину на перехресті із вулицею Гоголя. Водіїв приватного транспорту просять оминати цей відрізок дороги. На рух громадського транспорту ремонтні роботи не повпливають. Також сьогодні вночі буде перекрита для руху транспорту вулиця генерала Курмановича в межах залізничного переїзду. Там проводитимуть заміну рейок. Відкриють переїзд завтра вранці. Перекриття вулиці Шевченка продовжили до дванадцятого вересня. Йдеться про ділянку від вулиці Залізничної до Бортнянського. Там в кінці минулого тижня розпочалися роботи з нанесення фінального шару асфальту. Нагадаємо, у червні цю частину Шевченка відкрили для проїзду. Там було облаштовано нижній і середній шар асфальту. Зараз стелять останній. У Стрию, що на Львівщині, попрощались із загиблим військовослужбовцем Дмитром Форостиною. Чоловік загинув під час артилерійського обстрілу на Миколаївщині. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Стрийської міської ради. Дмитро Форостин – солдат, стрілець, санітар. Минулого року повернувся додому після служби в Нацгвардії. двадцять четвертого лютого добровільно повернувся до складу захисників України. Йому було двадцять шість років.
Влад Делятицький та Назар Кірик розминаються перед щоденним забігом. Хлопці щоранку долають десять-п'ятнадцять кілометрів. А у суботу, десятого вересня, запланували пробігти маршрут зі Львова до Івано-Франківська, щоб зібрати гроші на дрони для підрозділу морської піхоти, в якому служить батько Владислава.
У нас є банка в Монобанку, і туди за посиланням скидаються гроші. Ми афішували це все в Інстаграмі, в історіях наших просили людей поширювати всю цю ініціативу. І на даний момент ми ж зібрали один відсоток, один відсоток від суми.
Хлопці потоваришували завдяки Українській академії лідерства. Іноді тренуються та бігають разом.
Раз мав челендж, де бігав кожен день півмарафон, і після того в мене була думка, що далі робити. Я мав певну перерву, собі просто займався спортом, і в один день я собі думав, що треба щось придумати нестандартне, і зрозумів, що це нестандартне, це може бути якась довга дистанція, яку, де малий відсоток людей може це пробігти. І ця ідея в мене постійно якось виникала в думці. Потім е, мій друг Влад мене підсилив тою ідеєю, що він теж хоче. І коли ти разом, ми разом, то разом легше її ніби досягати своїх спільних е, цілей.
Спортсмени матимуть автомобільний супровід та рюкзаки з необхідними речима.
У нас змінний одяг з собою. У мене це шорти. Шорти. Е, компресійне. Компресійний одяг. Е, змінні шкарпетки. Павербанк. Е, обов'язково це пластир спеціальний. Є ще армований, він краще.
На собі бігуни матимуть спеціальний наплічник із системою подачі води.
Має декілька кишень для того, щоб якраз таки класти такі речі, як такі речі, як там, наприклад, той самий е, вітамін С. Воно влізає, сюди влізає, наприклад. Телефон зручно, обов'язково годинник з трекером, з джі пі ес.
Та ще
Це важлива штука, бо ніхто потім не повірить, що ми пробігли.
сама вода сюди влізається.
Раніше ми розповідали про те, як Назар щодня долав півмарафон, а найкращий результат Влада – сімдесят п'ять кілометрів, які він подолав за більше ніж сім годин. Хлопці вперше бігтимуть таку довгу дистанцію. На маршруті запланували зупинки.
У нас буде кожні двадцять кілометрів приблизно пункти гідратації, тобто ми з собою взагалі будемо мати рюкзаки, де будемо мати можливість постійно пити воду, поповнювати наші запаси. І кожні десь тридцять п'ять кілометрів буде в нас перерва на отакий обід, скажімо.
Спортсмени планують пробігти сто тридцять три кілометри. Стартуватимуть о шостій ранку у суботу зі Стрийського парку. До Франківська мають прибути через сімнадцять годин. Іван Кадусько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Із ганчірками в руках на місцевому блокпості у селі Задвір'я місцеві діти чекають, поки через село проїжджатиме автівка. А потім машинам миють фари та номери.
Організували такий збір грошей для військових спершу двоє місцевих хлопців – одинадцятирічні мешканці села Задвір'я Володимир та Андрій.
Виникла ідея вдвох. У мене і ще в одного друга. Ми перше, перше захотіли просто посіяти на блокпості, паляниця питатись. І виникла така ідея збирати кошти на З С У. Перше не знали, що робити, просто так збирати той. І ще почали протирати фари.
Ми здалека бачимо і ми мусимо всі разом стояти і пинити. Дехто говорить «Слава Україні», збираємо кошти для З С У, дехто миє фари.
Наші діти молодці, жваві, захотіли допомагати, так як на війні дуже багато з нашого села хлопців. Старшого сина хресний тато є, мій брат на війні трьохрідний. Думали, думали, думали. Треба щось зробити, щось починати.
Згодом до ініціативи долучились і інші місцеві діти. Кожен у команді має своє завдання, бо окрім миття машин водіям співають патріотичні пісні.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Так повинен вчинити кожен з нас, тоді ми не переможні. Нашим, е, то є велика допомога нашим Збройним силам. Велике спасибі дітям.
Усі гроші діти віддають місцевим волонтерам. Досі заробили понад двадцять три тисячі гривень.
Є волонтерка, яка займається тим, вона потім ті кошти всі направляє, куди потрібно. Хлоп... Є багато хлопців з, з нашого села, які служать, захищають зараз нас. От вони там дають заявку, просять, що їм потрібно. І за ті кошти, які збираються, діти і, і, і дорослі, за ті кошти закупляється все, що їм потрібно. Амуніцію, там, взуття, бронежилети.
Так волонтерять діти понад два тижні надалі збиратимуть гроші для військових у вільний від навчання та домашніх завдань час. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.